Вітаю всіх! Пропоную всім додати позитиву на цей день. Тож дивимось на три варіанти. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Дивимося на перший варіант, ваш позитив. За будь-яких обставин сьогодні ви будете відчувати тепло від рідних, від близьких, а можливо навіть від незнайомих людей. Проста і щира усмішка завжди залишає приємні відчуття. Тож заряджайтеся сонячним теплом. Другий варіант. Ваш позитив. Сьогодні вам будуть дякувати. Неважливо за що. Чи за смачний сніданок, чи за те, що ви присутні у чиємусь житті. Важливо чути і цінувати цю вдячність. І не забудьте самі подякувати за дах над головою, за саме життя, за те, що світиться і вирує воно у вас. І третій варіант. Ваш позитив. Вас чекає радість від цього дня, від рідних, від того світла, що у вас є. А можливо, це радість зустрічі або приємного повідомлення. Тож наповнюйте свій світ радістю і красою. А я бажаю всім відчувати і в цей день і тепло, і вдячність, і радість. Миру вам і гарного дня!